Ось ця сороківочка дві тисячі триста. Повністю робоча, на ходу. Людина модернізувала таку кабіну гарну. Дверка є, вона мені по дорозі завіса відірвалася. Ця вісімдесяточка за п'ять двісті продається. Причина продажі: людина собі купила сто п'ятдесятку трактора Т сто п'ятдесят. І треба йому срочно касу. Ми вночі забирали, бо треба було гроші на вчора. Бокова куліса там стоїть. Доза. Друзі, в наявності маємо таку п'ятдесят двойку. Возили на Волинь двадцять п'яточку. В людини там за стодолою такий тракторчик стояв. Каже, батько помер, я ним їздити не буду. Хочете, забирайте. Ми його не заводили, затягували лебедочкою. Може хтось хоче під реставрацію, може хтось хоче на розборку. Ціна дуже хороша. Цінимо його тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. Ціна буде вказана знизу, номерочок телефону також. Так, бачите, він виглядає. Щось там нахвалювати, розказувати я не буду, він не митий. Документів на нього немає. Для перевозки документи дамо. Так він, бачите, виглядає, трохи мохом поріс. Промежутка, бачу, ціла, не є потріскана. Лонжерон, бачите, один десь хтось щось колись міняв, є такий підсилений. Проміжуточка ціленька, коробка також ціленька. От кабіна тут ніяка. Панелька така виглядає. Блокіровочка є п'ятдесяточна. О.
Документи колгоспні на нього були на розпаювання. Така двадцять п'яточка є з неробочим мотором. Мотор тут пробив блок. Ось тут, бачите, тріщина є. На розборочку, під реставрацію. Так, все ціленьке по колу. Колесо одне бачу, нове є. тисяча дев'ятсот доларів, щоб забрати. Так, то буде новий проект. Зробимо його гарного, красивого. За невеликі гроші.